Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати, що нам покажуть карти. Дивитись будемо кілька питань, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Трошки, напевне, прикрию. Так, побачила коментар. Вибачте, нема часу сидіти писати, я так трошки розповім. Дійсно, блокують відео, не пропускають відео, якщо оголені тіла на відео, тож, ну, просто, ну, ви, ви бачите, да, намальовані картинки, і так, щоб щось там дійсно непристойне, то нічого такого нема, але прикриваю все, то, ну, щоб не чіплялись, бо потім не можу викласти то відео. Приходиться перезнімати, але дійсно мало часу на таке. Хоч відео коротеньке, але підготовка до нього займає час, залити його займає час і оформити це теж час. Тож, насправді, те, що ви дивитесь там десь хвилин п'ятнадцять, на це все в мене виходить десь сорок п'ять хвилин. То я вже так прикриваю, я розумію, що може комусь не дуже приємно, як воно виглядає в кадрі, але вибачте. Тож, що буде завтра стосовно вашого особистого життя? Тут зміни, і зміни приємні, зміни більш стосуються, ну, сфери почуттів. Не обов'язково, що це про кохання між чоловіком і жінкою, але це про те, хто вас обирає і кого ви обираєте. Для когось з вас ви можете щось обирати. Ну, є якась там у вас цікава історія, в якій вам треба знати все достеменно, щоб зробити свій вибір. То завтра у вас вже будуть ті зміни, які вам потрібні для того, щоб була можливість дійсно обрати, і обирати ви все ж таки будете серцем. Тут, знаєте, ви будете розглядати всі можливості, ви будете мати ті знання, які вам потрібні для вибору, але обирати все одно будете серцем. Бо так буде е, у вас саме та гармонія внутрішня, яка вам потрібна. Тож зміни приємні, доволі приємні. Тут щось складне для вас просто буде закінчуватись там, де ви хвилювались, може, ви десь якась ситуація вам була складною для сприйняття. Може, знаєте, і роздумі були якісь там, щось вас лякало. Оце все відходить.
Сфера кохання. Що буде завтра у сфері кохання? Ну, знову ж таки, тут, ем, тут, тут більш таки про духовне. Тут, знаєте, не стільки фізичне кохання, скільки саме духовне кохання. Воно вам важливіше. От як людина вас відчуває, як ви людину відчуваєте. Бо тут якась така більш ситуація, в якій страхи є і є зупинка, нема руху. Але все ж таки тут вже будуть поєднуватись, ем, тут саме ментал. От все ж таки це не про фізичне кохання, це про ментальне кохання, коли люди один до одного тягнуться не стільки тілами, скільки душами. Отут таке кохання. Воно <clears throat> це інший рівень, взагалі інший рівень. Тут більш тантричне кохання, ніж таке, яке для нас звичне. Але щось трошки є вагання все ж таки. Давайте трошки, що тут є? Нічого нема. Нема жодних якихось... От дивіться, може, ви дійсно того і боїтесь, що десь людина вас трошки обманює. Нема обману, ні. Може, тому вам і складно повірити в таке кохання, бо це, це інший рівень. От кажу, це геть інший рівень, не такий звичний, як, ну, наприклад, у вас були і до цього, там, наприклад, якщо дивиться жінка, у вас були стосунки і до цього чоловіка, але вони були інакші. Цей чоловік інакший. Так само і для чоловіка. У вас були стосунки з іншими жінками, але ця жінка, вона просто інша. І це більш стабільна людина, як чоловік, так і жінка, просто більш стабільна. І це людина, яка не налаштована на те, щоб вас ображати, обманювати, ну просто нема до цього потягу. Це просто людина, з якою буде рівновага, з якою буде, от, знаєте, зараз, як це пояснити? Тобто це будуть ті стосунки, в яких люди будуть налаштовані один на одного, і в яких люди будуть налаштовані більш на рівновагу. Знаєте, от не на таке, що там є оці гойдалки емоційні, взагалі тут такого нема, навіть бажання такого. Тут люди, ну от, Тут вже зрілі душі. Я так розумію, що доволі дорослі люди, не, не підлітки. Бо у підлітків геть інша енергія. Тут е, енергія йде людини, яка е, вже має такий досвід за плечима. Не на рівні душі, а вже й на рівні фізичному, коли вже от всяка різна дурня з голови виходить е, влаштовувати, ну, як емоційні гойдалки, так і, знаєте, оце маніпулятивні якісь моменти. І страшно потрапити на таку людину, яка може бути все ж таки ще незрілою. Бо, знаєте, от коли себе самого знаєш, знаєш, що ти вже доросла людина, ти вже зріла людина по своїм вчинкам. Ти ж боїшся потрапити на людину, якій ще зростати і зростати. Ну, тобто фізично людина може виглядати вже доволі дорослою, але внутрішньо бути ще, ну, як, як дитина, знаєте, от який рости і рости. От таке тут. Тобто сфера кохання, вагання є, але тут треба вам відмовлятись від цих вагань, бо ви дійсно зустріли людину як рідну душу. І вже просто приймайте цю людину. Давайте подивимось дії чоловіка в сторону, в бік жінки. Давайте дії чоловіка в бік жінки, якими вони завтра будуть. Тут, тут для цього чоловіка жінка дуже важлива, дуже цінна. І якісь будуть вже прийняті рішення, і будуть робитись перші кроки. Зважено буде все. Тут не, не такі не поспіхом рішення, взагалі не поспіхом. Тут просто з бажанням буде робитись те, що буде вирішено. І все ж таки тут чоловік, тут нема тиску на жінку. Він прислухається і він довіряє думкам жінки. І тут більш як відчуває хвилювання жінки. Тож те, все те, що я розповідала <laughs> перед цим, я так розумію, там страхи саме жінки. І чоловік тут все ж таки, от знаєте, як намагається врівноважити відчуття жінки, як при, ну, от та карта, от страхи ці, коли, знаєте, закрила, забарикадувала двері і сидить в страхах і боїться взагалі, ну, хоч якийсь звук.
видати, щоб не було помітно, що вона там всередині просто ховається. Він це розуміє і відчуває. Він поважає ваш такий острах. І, ну, бо тут імператор, він дійсно, тут, тут вже не підліток, тут вже людина з досвідом, і тут людина, яка і собою керує внутрішньо, і круг себе все контролює. Тож тут якісь дійсно рішення прийняті, і він буде намагатись ці рішення, ну, дотримуватись цих рішень і буде діяти на основі цих рішень. Але це з вами щось буде домовлятись. Давайте дивитись все ж таки дії жінки в бік чоловіка. Дії жінки в бік чоловіка. Та тут і жінка дуже така, вибачте, я прикрию трошки. Хоч вони там і одягнені, але ж вже, я не знаю. Хоч трошки оголеність я вже прикриваю, бо надоїло вже перезнімати те відео. Так, дивіться, жінка тут більш відреагує на якусь можливість. Взагалі тут дуже приваблива жінка, дуже притягує чоловіка, вона йому дуже подобається. І, знаєте, тут саме така жінка, от, як на його смак, як, як кажуть, як для нього зроблено. Ревнує, ревнує, і тут чогось, щось вона там собі. А чого це вона ревнує? Давайте. Ви знаєте, тут, тут більше як від нудьги ревнує. Більше собі щось таке внутрішньо вигадала, накручує. Трошки себе накручує тут жінка, не треба таке робити. Бо той, той чоловік, якого нам для вас показують, ну, я так розумію, що є у вас там з ким вже спілкуєтесь з кимсь, то ви для нього така приваблива, що, знаєте, інших тут він не помічає. Тут, для, тут до вас є потяг, і не треба ревнувати. І ви все очікуєте, що він якось підло може щось зробити. Не треба, не притягуйте того.
Ви ж розумієте, що думки матеріальні. Дуже-дуже часто, якщо ви прослідкуєте взагалі своє життя, справджувалось саме те, чого боїтесь. А боятись ви вмієте. Ми ж бачили, вісімка мечів – це завжди, ну, такі страхи справжні. Вони там накручені на мозок і вигадані, але вони справжні, бо людина в них дуже вірить. І оте, в що ви вірите, ви притягувати вмієте. Вірте в щось краще, дійсно те, що вас людина кохає, те, що людина хоче бути тільки з вами, і воно так і буде. Давайте далі. Робота. Робота. Давайте, що буде завтра в роботі у вас? Тут хтось про себе нагадає, з ким ви, може, ну, знаєте, так давно не спілкувались, людина, може, там, ну, десь людина була чи був. Нагадає, більш все ж таки про жінку, але не обов'язково. Тут може бути просто дуже інтуїтивний чоловік. Давайте так скажу, тут більш за все воно виглядає як зустріч по домовленості. Це не так, що людина прийде неочікувано, відкриє двері і привітулі. Ні, спочатку зателефонує, домовиться, потім буде якась зустріч. Не обов'язково, що саме в цей день. Саме в цей день ви можете з кимсь списуватись або телефонуватись, щоб домовитись. Може бути ось така річ. Це як головна подія. Я не кажу, що вона геть для всіх буде, але для когось це от найважливіша подія дня буде. Для всіх інших, ну, як то кажуть, звичний оберт якихось ваших справ. Таке, що там десь щось ви собі дізнаєтесь, десь якісь можете папери підписувати або переробляти навіть можете, або робити від нуля, і як підготовчі якісь роботи вести. Отак може бути. Далі, що важливо прийняти завтра вам, що прийняти?
Так, тут буде якась підвішена ситуація з королевою кубків, або це просто ваша карта, і ви будете затягувати якусь ситуацію, навіть чимсь жертвувати. Е, ситуація якась, як, знаєте, ви як захищаєте себе від чогось таким чином. І для когось це може бути трошки по-інакшому, бо ви навпаки якусь е, затягнуту ситуацію будете вже більш-менш доводити до кінця, як, наприклад, левова частка роботи зроблена, але вам треба щось там ще, от як, ну, трошки там останні якісь штрихи зробити. І ви доведете до кінця. Тут дійсно, тут щось буде дійсно зроблено так, як вам слід, закрита якась інформація, наприклад, або там домовленість з кимсь, або ви там когось там ставите, ну, у свідомість якусь. Ну, тобто розберетесь в якихось ваших важливих справах, які от потребують більшої уваги, не зверхньої, а от заглинення якогось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись, від чого вам завтра краще б за все відмовитись. От дійсно, не за... більш за все не затягуйте, бо буде затягнуто, ну, надовго, ви потім навіть дратуватись будете, що от у вас була нагода зробити все і відсторонитись вже, а ви затягнули. Але дійсно робіть не поспіхом, а робіть... Дивіться, тут що важливо, е, може бути не обов'язково для всіх поспіхів, може бути таке, що вас будуть відволікати і ви будете дратуватись внутрішньо. А це може завадити помітити, ну, тобто наробити помилок можна. Отак воно може бути. Тож просто будьте уважні, якомога уважніше і якомога спокійніше, бо ви як роздратуєтесь, ви не зможете швидко себе заспокоїти. А вам в цій вашій якійсь там важливій вашій справі дуже спокій потрібен. Бо в, стані, в стану спокою ви більш помітите якихось там дрібничок. Вони теж для вас важливі. Давайте дивитись, чого ж не уникнути.
Угу. Хтось про вас фантазує. Дуже так. Чоловік якийсь, закоханий у вас чоловік, фантазує, планує щось стосовно вас. І, знаєте, це як до свята якогось готує, це як дарунок якийсь ходить, обирає для вас, шукає. Тут просто, ну, знаєте, хочеться таке щось приємне вам зробити. Так, цього не оминути. Дійсно, от, ну, я так розумію, що я маю надію, що у всіх у вас є людина, яка дійсно хоче вам зробити щось приємне. От просто навіть нічого не хочу додивлятись тут, хай воно просто так буде. І байдуже, хто цей чоловік для вас, він вас дуже щиро любить, оце важливіше. І порада від вищих сил. Давайте дивитись. Порада від вищих сил. Та що ж, <laughs> що ж вони, ой-ой. Так, вибачте, я зараз трошечки отак ще прикрию. Ой, коли вони вже це відмінять, я маю надію, що відмінять. Так, дивіться. А, секунду, чим це я прикриваю? Ага, баштою, ну, дійсно, <laughs> хай вже відміняють. <laughs> Так, ну дивіться, щось тут буде як встановлюватись, знов ж таки встановлюватись. Для когось просто історія кохання. Будуть відходити ревнощі, бо вони руйнують ваші стосунки. Ревнощі ніколи нікому не були в плюс. Це те, що руйнує, це те, що, знаєте, людині нагадує про невпевненість. От коли людина ревнує, вона просто в собі не впевнена. Вона, він, неважливо, людина. І от ось тут, знаєте як, тут ще треба звернути увагу, що ці ревнощі виникають тільки через те, що, ну так кажуть карти, що ви недостатньо себе любите. Тут не про, навіть не про партнера, не про взагалі, ну, ревнощі можуть бути до будь-якої ситуації. Ем, ну, тут більш за все, що про кохання, але не обов'язково насправді. Може бути будь-яка ситуація, в якій от щось у вас викликає ревнощі. Е, карти кажуть, що через недостатню любов до себе.
От просто повірте, вам є за що себе любити. Якщо вам треба причину для цього, і ви, ну, просто кожна людина повинна себе любити просто тому, що вона існує. Просто тому, що вона неймовірно гарна, вона цілий всесвіт, і вона відрізняється від усіх інших, і іншої такої нема. І вона саме цінна для себе, для своїх батьків, для своїх рідних. І любити себе, ну, це, це обов'язково. І це не соромно, і це не погано, це не егоїстично, це необхідно. І отут ревнощі от баштою прикрила, і вони треба, щоб вони від вас вже відходили. Бо це те, що заважає вам бачити світ в гармонії. А ви цього, ну, просто, ну, вам це потрібно, і вам, ну, це те, що вам взагалі належить по праву. Бути гармонійною людиною і бачити навколо себе гармонію. Отаким завершують розклад і отакий, отака порада від вищих сил для вас на цей день. Тож, все як завжди. Любіть себе, цінуйте себе, це дійсно важливо, і це не соромно, і це так повинно бути. І будьте в безпеці обов'язково, бережіть себе та свою родину. Побачимось в наступних відео. Всім пока!